Далеко не один раз пропускала у цьому сезоні. Зокрема, якщо брати останні чотири матчі, чотири поразки поспіль. У нас, до речі, нові коментарі з'являються у чаті. То в Комфі пише, що за стартовий склад, де Надобенко, де Кияниця. Але сьогодні сі ар о United поступився Віді Трейд два за рахунком два чотири і третя поразка поспіль для підопічних Сергія Богуна. Матч проти еф ка Saints. Saints, до речі, як і Kitrum, має десять балів у своєму активі. Завертанний тим часом відправляє м'яч у ворота і Kitrum між F-Team та Євротехнобуд. Трансляцію з другого поля ви, зокрема, можете знайти у закріпленому коментарі. Так, відкладений фол у пасиві Kitrum. Це, до речі, перший фол у нашому матчі. Ну а зараз Kitrum забиває, так. Горбунов. Спроба контратаки. два в один вихід. Передача проходить. Удар у дальній, м'яч в воротах. два один. Кияниця. Кияниця знаходить партнера. Ще один момент. Вихід віч-навіч. три один. Skyfall організовує контратаку Рудзінський. Рудзінський у стійку влучає, добивання три два.
І тим часом все. Надобенко перериває прострільну передачу з правого флангу. На цьому ігровий час у першому таймі вичерпано. Kitrum попереду з рахунком чотири два. Поки що ще потрібен час, аби це все запрацювало на повну потужність. Ми це прекрасно розуміємо, але навіть в дебютному матчі поки що Kitrum впевнено перемагає Skyfall станом на цю хвилину. А зараз, щоправда, Рудзінський спробував на випередження зіграти Арсеній Луценко. У підсумку Гаврилов втрачає м'яч. Дальній удар. Корненко на місці. А який же класний удар розряджає Даніл Рудзінський. Рудзінський! І зараз у стійку переправляє Корненко. Ось це так. Мількевич. Втрата. Знову невдалий розіграш стандарту. Горбунов вилітає у контратаку. Горбунов. Рудзінський в порожні переправляє. Горбунов зберігає м'яч у межах поля. Горбунов, скидка, Рудзінський повз ворота пробиває. Отож, Грачов залишається біля м'яча. Грачов пробиває. Як красиво Рудзінський обіграв досвідченого Грачова. А далі ще й спромігся пробити. Дуже неприємно в ближній кут. Лише стійка виручила. Подивіться, як забилися гравці Skyfall. Вибивання вперед. Ух ти, а могло залетіти. Ледь не отримав за комірець Завертана, який функції голкіпера виконував на останніх секундах. Ось такий шалений гол міг влетіти, але ні. чотири чотири. Все-таки без переможця у цій парі. Дуже гаряче завершення цього протистояння. Обидві команди.